Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, поки є можливість, заготовляємо дрова. Зима вже скоро, як то кажуть. Коротше, спустився з траси, ну коротше, спуск дуже різкий був, але правда, понижену включив і помаленьку з'їхав. Звісно, через такі кущі. Нічого, з'їхав. Впала тополька тут, у нас вночі такий вітр, вітер був, ну як гроза з дощем. То я, коротше, її тут помітив і вирішив забрати її. Ну а що ж, там хтось пише, що декого лісники не дають таке брати. У нас хто перший взяв, той, той того дрова. Так що сьогодні сам, тато вдома щось там машину ремонтує, то каже, хочеш їдь. Та думаю, чого не поїхати. Я думаю, ви за мною ж погодитесь, чого не поїхати, правда? Пилу заправив, з собою взяв ключа, запасного цепка. Хоча тут новий цепок стоїть ще з минулого разу. Ну що, буду різати. І покажу, скільки наріжемо. Тополька, звісно, тут це верхушка, там хтось вже бачив, зрізав верха. І така туди аж пішла. Будемо працювати. Працюємо. Так, друзяки, вже трохи нарізав, вирішив вам показати. Та й сам подивитися, який тут стовбур у неї. Ну, коротше, здоровенний. Дивіться, вона жива. Але я думаю, як вже вона мохом поросла, значить всередині її вже може бути лози. Коротше, поки доліз до неї, то це... Тут, звісно, дровішок буде з неї. Так, ідемо покажу, що я там нарізав.
Вітер дує, а ми працюємо. Ось ще така сухенька стоїть. Все піде на дрова. Так, пер... перший бачок заправлений. Отакі от колодочки. Дивіться, всередині жива. Всередині жива. І тут також. Рубатися буде дуже класно. Це отака одна гіллячка, вон. Одну порізав і отам он друга. Але зараз треба ось тут біля цих рогачів, коротше, розпустити, бо прорізаю, ну, починає зажимати. Я думаю, вже пів прицепчика точно є. Ну, дровішка просто бомба. Так що працюємо, часу нема розмовляти. Але нічого, вам трошки познімаємо, щоб вам було що подивитися, можна сказати. І показати, як то в селі заготовляють дрова. Так що працюємо. Зразу піду дозаправлю, бо як закінчиться, то потім, ну, може погано заводитись, десь воздуху хапить. Так що отак от. Так, любі друзі. Ну що, дорізав ось. Там, коротше, стовбур ще останеться. Не знаю, можливо, завтра. Прийду, заберу. Коротше, все. Нарізав, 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 нарізав. Там вже на кучки порозкидав. Зараз тут трошки приберу ці кущі. Саме напряжно, блін, в цих кущах. Ці гілляки літають як. <coughs> І тако сюди. Сюди треба буде під горку ту виїхати. Тако назад сюди прицепчиком заточу. Воно так е, чітко виходить. Так. Дві, одна тут колодочка порізана, одна там. І так сюди прицепчиком заточу. І потім з розгону попробуємо виїхати. А якщо не вийде, ну, понятно, що на повному приводі, якщо не вийде, то тако помаленьку вдоль дороги, а там десь вже знайдемо якийсь виїзд. Тут, в принципі, такі кущаки невеликі вже. Так що грузимо, бо час іде. Ну, коротше, на порізку в мене десь хвилин п'ятдесят е, часу пішло. Так що грузимо, бо час іде вже шоста година вечора. Так, починаємо грузити, коротше.
Так, виходить, вже загрузив тих дві кучки, що було, нарізав. Вже ось дивіться, скільки вийшло. Ну, коротше, третій час прицепа. Фу, блін. Спина мокра, з носа капає, ну нічого, треба вже добивати. Коротше, я вирішив, дивіться, бачите, який підйом тут. Та вирішив не ризикувати, буду помаленьку собі їхати отак. Вон там дорога йде, отак дорога йде до села. І отак будемо їхати вдоль дороги, а там вже десь метрів двісті треба отак по цій обочині проїхати, і там вже є виїзд. Так що грузимо, дровішка, бімба. Фу, нарешті, коротше, народ догрузилося. Цілий прицепчик вийшов. Нагадаю, що розміри прицепчика два з половиною довжина і, здається, метр сімдесят ширини. Ну, непогані дровішка вийшли, гарненькі такі колодочки рубать, буде дуже класно їх. Там ще, бачите, вон залишилося, то на завтра. Крепочко не став розкладати. Ну так, поскладав чуть-чуть трошки вище бортів.
Що треба його довести. Вони такі тяжкі дрова. Так що їдемо через ці дєбрі помаленьку. Так що таке на сьогодні відео. Так попрацював. День пройшов. Не зря, як то кажуть. Вечеря зароблена. Так що їдемо вечеряти. Так що коментуйте, як вам такі дровішка. Підтримуйте, ставте вподобайки. Всім пока, ми погнали домой розгружати.